Друзі, всім привіт! Представляємо вашій увазі новинку. Набір Ч Г П п'ять, створений для поціновувачів затишку на природі. Від мандрів в гори до короткої перерви в дорозі чи відпочинку біля річки. Візьми з собою комфорт, тепло та аромат справжньої кави та чаю, де б ти не був. Сумочка продумана до дрібниць. Верхня кришка перетворюється в міні-столик, де розташовані баночки з кавою, чаєм та цукром. Є кріплення для двох чайних ложечок, а також прозора кишенька для дрібниць. Давайте поглянемо, що входить в набір цієї сумки. Гейзерна кавоварка об'ємом двісті мілілітрів, що розрахована на чотири чашки міцної кави, виготовлена зі сталі, що забезпечує насичений аромат кави у польових умовах. Туристичний алюмінієвий чайник об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літра із ситечком для заварки. Легкий, компактний із складною ручкою. Газова плита з п'єзозапалом і вітрозахистом. Плюс газовий балон двісті двадцять грам, два горнятка та дві ложечки з нержавіючої сталі. Також є три баночки для кави, чаю та цукру. Основними перевагами цього набору є водостійка тканина та продуманий простір для всіх речей. Повний набір для приготування кави чи чаю в польових умовах. Компактність та зручність у транспортуванні. Набір Ч Г П п'ять – твій надійний кавочайний куточок, який завжди під рукою. Замовляйте набір Ч Г П п'ять на сайті Acropolis Shop, на сайтах наших партнерів та шукайте в туристичних і спортивних магазинах всієї України.